Вітаю вас, друзі! Ви на каналі «Що в коробці». І сьогодні у нас буде на огляди три коробочки, три кейси від одного продавця, але різні по формі. Якщо пам'ятаєте, декілька оглядів назад у мене була розпаковка і в мене приїхав ось такий ось кейс. Хоча я хотів, ну як би хотів, замовляв ось такий. Мені вислали розмір менший. Тобто, зараз ось подивимось. Да? Цей у нас 17 на 10. Середній у нас 14 на 10. І останній 12 на 8. От. І що саме цікаве, магазин один, продавець один, і він виставляє один товар. Тобто в описанні, здається, висить, ні, на фотографії висить цей товар, а в описання цього товару. Чи навпаки, я не пам'ятаю. Ну, суть не в тому, <laughs> суть в тому, що ціна всіх цих коробочок одна. І продавець, він просто відправляє рандомно. Ну, от, якщо йому ніхто не написав там, після покупки можна зв'язатися з продавцем і вказати, що мені потрібна та чи інша коробка з такими-то габаритами. Я, чесно кажучи, цього не знав. Коротше кажучи, я хотів цю коробку, мені прислали цю. Я виставив суперечку, я її виграв, тому що обґрунтовував те, що в описанні була саме ця коробка, хоча на фото була ця. От. А це важливий <laughs> момент. Я потім зв'язався з китайцем і пишу, що, дорогий друже, ну як так, я хотів це, а мені прислали це. А він і каже, блін, вони всі в одну ціну. І якщо потрібно, то після того, як ви заключили зділку, потрібно було просто написати до нього, і він висилає коробку потрібного формату. І так, саме цікаве, цінник їх, до речі, в різний період цінник коливається, але середня ціна десь $1.20. Я купував і за $1.16, і за $1.22, і $1.19. Но в середньому це десь $1.20. $1.20 це приблизно десь 40, 46, 47, інколи 45 гривень. Да, в залежності від курсу, да, і кінцевої ціни.
Так от, суперечку я виграв, кошти мені за цей кейс вернули. Алгоритм я вже зрозумів, спілкуючись з китайцем, і вже замовив його декілька коробок і вказав, що мені потрібен іменно цей великий формат. Хоча, ну, логіка відсутня, одна ціна і за маленьку, і за велику. Але маленька то маленька, і великий павербанк на 20 тисяч міліампер маленьку коробочку не влізе. А от велику влізе. Коштують, ну, я не знаю, це можливо, це якісь китайські хитрощі, без поняття. Коротко про коробки. Коробки жорсткі, зроблена текстура під карбон, достатньо приємні на дотик. В кожній коробці має от такий ось відділ з сіточкою. І по центру от така от резинка, щоб кріпити. В середній теж саме. Ну, тільки, бачите, кармашик вже зроблений таким чином. Да? І сама маленька також. Ну, тут уже резинки нема, бо вона реально маленька. Ще раз наголошую, ціна 45 гривень. От в цей, який мені приїхав нещодавно, да, я зробив відкриття, наше радіо В115. Влазить сюди просто ідеально. Тютелька в тютельку. Отак от. Оп. І все. І вам не потрібно паритись. Уже чохол для радійки у вас є. Сюди кабельок кинули. Все. Закрили. І вже ви не переживаєте, що ви його десь впустите, або, ну, взагалі, знаєте як. Є свій кейс, це круто. Блін, 45 гривень, це просто шара. От. Або, допустим, Powerbank. Powerbank на 12 тисяч міліампер. Тут у нас 4 елементи. 18650. Закрили. Все. Powerbank у вас в кейсі. Вже, якщо ви, не дай Бог, його впустите, вже з батареями нічого не трапиться. Підійшов також ідеально. Великий у мене також я використовую під, ну, великий павербанк, уже під 20 тисяч міліампер. Ось сюди. Ну, знаєте, начебто шили спеціально.
Все. Маєте ось таку. Ну і маленький, маленький у мене приїжджав, я його ношу завжди з собою, тому що в мене тут манюсінький павербанк на два елементи. Тут по 2500 мА, в сумі 5000 мА. У мене телефон на 5000 мА. І від 0 до 100% цей манюнчик, він його підніме. Ну і також ось ліхтарик такий, як я його називаю, пальчиковий, малесенький, завжди зо мною в рюкзаку. Обов'язково сюди кладу пару кабелів. От, Type-C і на всякий випадок micro USB. Ось так ось закрили це все діло. І все. Так що 46 гривень, ну, повірте, це долар 20, це настільки мізерна ціна. Ну, зато всі ваші девайси будуть в повному порядку, в безпеці. От, і ви вже не будете так сильно за них переживати. Ще раз наголошую, я обов'язково посилання на магазин дам, але китайцю після того, як ви зробите проплату, або перед цим, обов'язково потрібно писати, якого розміру ви хочете кейс. І тоді все буде good. Все, на цьому дякую за увагу. До нових зустрічей.